Він так, крючок такий в'їдливий, що.
Спіймалась перша риба. <laughs> На мою вудочку, но я прозівала. Садок давать. О. Це зветься лящ.
Ну да. І отой колишек желізний. Без пластмаски котрий. Ай, ну все хорошо, все одно. Ти ще поймаєш, не переживай.
А я взагалі не переживаю.
Я й хотів, щоб ти поймала, ну тільки ж, ну що ж, не вийшло трошки.
Так
Ну лящ то є.
є.
Один хрен.
Я зато вмію його готувати. Все, він там.
Да.
Сидить, поймався.
Причем с первого заброса це вообще. Я такий, если чесно, ну не ждав.
І не повірив.
Ага. Щоб сильно вірити, так не вірю і до сих пор.
Ну я його, ну, підфатку я принесла.
Да, подхваткою же ж ти його забрав.
Я взяла його в підфатку.
Я думав, я ж хотів подхваткою брати. А воно, оказується, тепер вийшло, що ти.
Нічого. Зараз я попробую, бо я коли ж кидала вудку.
Ну, тут трохи друге. Не треба зараз пробувати.
На морі.
Ні.
Це не воно. Ну ладно, іду.
Тут трошки другі условия. Там же ж пляж, понимаешь ти?
Да, а тут кругом
Тут кругом ти зараз зацепиш, воно одламається, оборветься.
зацеп.
Не надо, я тобі закину хорошо, ти не сумнівайся.
Отакий берег. Такий берег. Там птахи живуть, і стрижі, ластівки.
Причому я знаю куди закидати.
О, от зараз,
Оце зразу от лящових соплей треба очищати всі оці нитки, бо він потім не поймається, якщо буде на щось на льоски.
понятно, він хитрий. Ну, добре.
Так, а ну-ка я сейчас посижу. Заряжусь, щоб потім тобі удобно було. Оп. Оце отак. Оце отак. О. Все. Добавляем сюда опарыша. Раз, два, три, четыре. Ну,
Личинка мухи.
три. Так, тут два есть. Це раз. Кучку їх надо, опаришів цих.
Там ще мітка на їх є. Треба попадати точно. Ну, нічого.
Да, така жопка. І за жопку їх.
Ага, он там плигнула рибка.
Угу.
Може, щука її ганяє.
Потім треба набивати кормушку. Може, мені попробувати?
Та запросто. Утік опариш.
Утік один, ну так.
Таке он лазить. Утік же ж куди? Утік він гад такий. На землю.
А, вони тут багато їх лазять. Чуєш, вони вилазять і тікають.
Не можна.
Можна?
Опариші. Не можна, щоб утікали. Ну дай-ка я заберу їх. Їх на гачок надо. Де він вже, ну, гад такий? А там більш немає?
Ні, нема.
А це не вони? Ні, не вони. Все, значить, правильно, хай стоїть тут. Ти вже набила, да?
Ну, може, не так сильно.
Ну, зараз сильно то і не треба, треба закормитися трохи. Ну, десь кормушок 4-5. Я обично так.
Нам таких два лящі хватить, якщо ми ще одного піймаємо, уже все на противню.
Так, я перепровірю трошечки. А ні, трошки сильніше треба.
Перепровіряй. Так.
Все.
Момент закидання буду зараз фіксувати.
О, тепер закидати треба. Там сантиметрів 30-40, щоб було.
Угу.
О, і такий мах треба робити і на той кущ.
Угу.
Трохи удочка раз, бо там застопорена. І ти кожен раз, ти ж на кущ кидаєш.
Угу.
<clears throat> Кидаєш на кущ, а там стопорок стоїть, далі не розматується льоска. І виходить, що кожен раз в одне й те саме місце ти закидаєш.
Понятно.
Закинула і знову впало туди само. Закинула, а воно знову туди само впало. Іди рибач.
Іду. Іду, іду.
Тепер, он, диви, вже клює трошки.
Ні, це вона влягається.
Лягається.
Отут яма точно. Бач, як крутить воду.
Оце ж хорошо, то в ямі стоїть риба.
Стоїть.
Угу. Та то,
Все, стоп. Он трохи далі бурлить.
ото самий раз. Ото, що кружочки далі йдуть, отам у тебе лежить приманка.
Ага. Бач, такі бульки. Все. Буду слідкувати.
Давай.